Юлік, перестань. Ти дивись, він не має що робити. Перестань, кажу, не свисти, бо грошей не буде.
Їх і так немає, я їсти хочу.
А їсти не срати, можна зачекати, що від голоду ніхто не срав. Їсти ніхто. Не пощекуй до мене, бо зараз дістанеш, блін. Зараз тобі той писок порву. Їсти хочу, а я жерти хочу. А Леська взагалі желудок до хребта прилип. І що? Бач, ми терпимо. Чекай, зараз поїдемо до Ходорова, продамо той швар, заробимо гроші та й будемо їли. А як ти хотів, блядь? Тільки такого. Кожен продає своє, бо ну вас нахер, блядь.
Дзідзь, поможи.
Ти теж захланий, нахрена тобі стільки грошей, та менше вкусиш, легше лигнеш.
Я собі знаю.
Юлік, що? Ти що, шмаркати не збирав? А то пахучий мав бути, дивись, бачиш, ти у мене пахне. А твій має шмарки, подивись. Люди не будуть тебе купляли через те, що він не виганяє злих духів.
Так.
На, їж.
Я не буду то їсти, фу.
Бо ти так їсти хочеш, як голоден срати. А він що тут робить?
Хто то є?
Богдан Павук.
Хто-хто?
Бодя Павук.
А він що тут робить?
Хер його маму знає, блін. Темний піздець, з ним все ліпше не зв'язувати. Не дивіться йому в очі. Не дивіться йому в очі. Ми колись дружили, піздецькі колеги були. Та разом сраки поїздам показували. Потім всі посрали через одну попку. Вона йому сказала, що вона вагітна від нього. Він ще на ній женив. Я просив, не женися, Богдане, не женися, вона тобі піддала менструацію в каву. Він ще йолоп женив, блядь. А потім після весіля ще оказалось, що не його дитина, він ще на тій пошві помішав, блядь, і хлопнув її, блядь.
Та хлопнув. Минулий тиждень бачив її на базарі.
Лесик, ти знаєш Богдана? Не знаєш, а я знаю, Бодя афганець.
А ти все знаєш. Угу.
А якого хера він по лісах з бензопилою лазить і з рота завжди одеколоном смердить, га? Але то притрушене, їдемо звідси.
Дідь, стаєм тут!
А що?
А тут супер місце. Виїзд з міста, розумієш, сьогодні весь базар в шаварі, а люди, які забули, будуть скуповувати в нас.
Ти знаєш, я ж то на річці придумав, так що не треба мені тивово тута.
Що то во?
Нічого, Олег, розкладаємося. Ще йде мені тута. Буде командувати мені.
І що, по скільки продаємо здесь?
Лесик, я думаю, по три, ну гора чотири, бо зараз люди дуже грошей не мають.
Може, по 3,50 між тим і тим, не? Чухаємо! Пацани, чухаємо!
Лесик, що таке?
Перша вчителька моя.
Ну і що, тобі що, стидно гроші заробляти, чи що?
Піздець, як стидно.
Лесик, а що ти кажеш?
Та не хочу про маму.
Юліка, ну хоч да. Коротше, тако, давай той весь швар докупи і йди продавай сам.
Що сам?
Та. Ну що, кажи, що там? Що там таке?
А я минулого тижня був, слухай, на тому, на зустрічі з випускниками, знаєш. Я розказували, знаєш, хто до чого добився, хто там, що там, знаєш.
А ти що казав?
Та що казав? Казав, що бізнесмен, маю заправку, маю мойку, маю, таке всяке, знаєш.
Ну нахера ти брехав?
А що я мав казати, що шавар продають, що?
Ти що тут робиш, гімнюху?
Як що? Швар продаю, завтра зелені свята.
Ти собі продавай. Але за місце треба платити 15 гривень.
Як 15 гривень, то що, базар?
На базарі 40.
Ну я тоді мушу з власниками поговорити, бо я під реалізацію тут. І взагалі-то корупція.
А вони почули, що я бізнесмен, і давай просити гроші на ремонт класу.
І що тепер?
Що, переховуюсь.
Я поняв.
Та мінти прийшли, сказали вас покликати, бо штраф будуть оформляти на 850 гривень.
Юлік, я не вірю, ти щось вигадуєш. Як вони казали, що за швар будуть садили на місяць в тюрму? Та дід би їм занесли в червону книгу.
Та то якийсь пиздець, блядь. Вже скоро, та за траву скоро будуть садили, блядь. За кропиву, блядь, за комуничну.
Я ж їм казав взагалі, що то корупція.
Що ти казав?
Що корупція?
Що ти казав?
Та не бий малого, не бий його.
Сепаратюга, блядь. Нахуя ти казав?
Не бий малого, ну.
Лесик, не мішайся! А казав дідьо, що ще прийдуть такі часи, що ми не будемо мали що їсти. Будемо коліна і лікти гризли, блядь. А я ся з нього сміяв, бо він лій закопував під землю на випадок голоду. Та я ся сміяв через те, що той лій нормальні люди викидали, та навіть пси його їсти не хотіли. А він казав, що ще діти лийочок будете шукали, ого-го.
Дід, я їсти хочу, не брешу, мені вже голова крутиться.
Що хочеш? Та я поняв, що навіть вже пердіти нема чим. <laughs> Лесик, що йдемо викопувати той лий?
Оу. Ясно!
А що таке лий?
А не си, Маруся, що кричиш, теж мені страшне.